Так, ну що, друзі, скажу вам по сервіс-центру вчорашньому, де я перевіряв в Павлограді. Сьогодні я тут реєстрував, перереєстрував автомобіль. У мене був час на дванадцять двадцять один, мене викликали на дванадцять п'ятнадцять, бо я сидів уже до цього, мабуть, годину, контролював їх. Викликали, ну, оформлення мені перереєстрації авто приблизно, ну, хай тридцять п'ять хвилин, сорок хвилин від сили. Мені швидко перереєстрували, зробили все дуже швидко, швидко. Керівник Зубашко Сергій Євгенійович підійшов, привітався, трошки перекинулись ними словами, порозмовляли, все добре, побажали друг другу всього найкращого. Ну, а я їм, як завжди, сказав, щоб ставилися ближче до людей і робили все на благо людям і швидше, і швидше. Сьогодні, доки я перевіряв, там, ну, ось я тут листок записував, записував тут на листку, я вам можу прочитати, там номер сто вісім, номер до столу номер п'ять відсутній, другий там одинадцять п'ятдесят сім по часу, сто дванадцять до столу п'ять відсутній, дванадцять нуль нуль, сто тринадцять до столу, підійшов до столу п'ять, з'явився. Ну, підійшов він, по-моєму, до третього столу. дванадцять нуль п'ять, двісті двадцять три, до столу номер п'ять, а підійшов до столу номер три, там його потім відсадили. Ну, коротше, бардак. п'ять, на дванадцять нуль сім, сто дванадцять, до столу номер п'ять. А, нуль, не було. сто двадцятий з'явився на дванадцять десять. На дванадцять п'ятнадцять, сто двадцять третій до столу номер п'ять. Ну, я з'явився. Хоча в мене була на дванадцять двадцять один. Ну, все добре. І вони мені кажуть, ви на нас наговарюєте, бачите, як ви? Так оце ще й дивлюся, кажу, дивіться, якби ви так кожному, як мені робили, так кожному якби робили швидко і оформляли авто. Так що будемо їхати далі. Ну, а по Лозовій, по Лозовій, там дуже багато моїх ворогів. Надо і там перевіряти. Ну, мені надо е- лице змінити трішки.
Очки і перевіряти їх. Бо там в них рильце в пір'ї, в пір'ї. Там в Лозовій мусора до сих пір ті п'яні, які мене збивали під нуль три проміля, де я задував у лікарні. Вони до сих пор, навірно, там працюють. Липовий там Андрій, а це він був в стані алкогольного сп'яніння, де суддя Мороз, блін, мудак, блядь. Я от кажу в ефір, що він мудак. Дон, Дон-Дон, блін. Хай його боженька накаже. Бо якщо я його буду наказувати, то це дуже больно буде. Так що, пока, пока-пока. <laughs>